Так от, такі стани капустки вже заклали. Зараз вам покажу всю камеру. Так от, швиденько, я вже по центру тут заліз. Перед цим камеру трошечки провітрили, для того, щоб тут безпечно погуляти по верхах. І е, камеру вже зволожили. От, ну, то як я завжди показую, подивилися випарника, ось які, які стани, подивилися температури. Ванночка з водою аж там стоїть, вже ми перевірили. От, все добре, хочу вам показати стани капусти. Ну, перше, що проговорю, зміни по цьому об'єкту. Додалось додаткове освітлення, що зараз покращує якість е, зйомки, тому ось можемо всі дружно сказати дякую. Ось, це не мені, а е, господарство, яке все-таки покращує потрошечку е, стани свого обладнання і камер відповідно. Да? Розміточку я вже з цієї камери показував. Ось вона дозволяє пришвидшувати розстановку в камері. Пам'ятаємо за розстановку, що від фронтально стоячих контейнерів до боком стоячих контейнерів має бути певна відстань і зі зберіганням порядовки. Оце саме і мається на увазі отут оця порядовочка. Так, дивимося стани капусточок. Отакі стани. Зверніть увагу на кількість покривних листів і саме головне, що вони всі здорові. Ну, принаймні на, на теперішній час. Ось, в полі капустка виглядала теж дуже класно. Ось, я вам покажу такий як приклад. Оце правильний різ, тобто має бути певний запас, щоб листок, який покривний, щоб він не був підрізаний. Тобто невеличка, як я кажу, поличка, да, тут є запас кочериги, ну і відповідно покривні листи, які дозволяють зберегти тургор капусті і у, у, берегти її від втрату тургору. Ванночка з водичкою, про яку я постійно кажу, ось для контролю. У нас є, правда, і ручні термометри, і в камері є обладнання, але, як то кажуть, да, надійся і сам не плошай. Тобто це додаткова, додатковий контроль, який дозволяє не прогавити момент, якщо там, не знаю, датчик камери, там, не знаю, відійде контакт, підгризуть миші, е, якісь збої, просто вийде з ладу за терміном придатності або якимось іншим, там, іншою причиною. Накидайте мені, будь ласка, в коментарях, які ще бувають причини. Ось. І також я буду чекаю від вас коментарів відносно стану і вигляду самої капустки. Ось. Ну, тому е, більш додати нема чого, знаєте, що тиснути. Ось, чекаю на ваші реакції.